Доброго ранку, дітки! Уявляєте, сьогодні в себе під дверима я знайшла ось такий подарунок. Він таки проситься, щоб його відкрили і сказали, що в ньому є. Що у подарунку? У подарунку сумка. А що в цьому подарунку? У подарунку круасан. А що ж в цьому подарунку ми бачимо? У подарунку сережки. А що в цьому подарунку? У подарунку шоколад. А в цьому подаруночку що? У подарунку шишка. А в цьому подаруночку що таке лежить смачненьке? У подарунку суші. А що в цьому подарунку? Подивіться, яка гарна квітка. У подарунку соняшник. Дітки, а що в цьому подарунку? У подарунку посмішка. Я бажаю вам завжди посміхатися.